А ми вас попереджали. Хто встигне записатися на сало мангалицю, тому вистачить. А хто не встигне, буде нам писати, дзвонить, а ми скажемо, вже забрали все. Тому швидесенько, наш номер телефону, там нажимаєте на оцей кружечок, що тут є, е, нажимаєте на нього, там на- напис нашого каналу «Панські страви», і там є номер телефону. Дзвоніть нам або пишіть на вайбері, кажіть, що ви хочете сало мангалиці венгерської пухової, унікальної породи, який, якої не так багато в Україні. Е, Сало, яке відрізняється низьким вмістом холестерину, по-перше, а по-друге, це абсолютно екологічний продукт. Тому що свиня мангалиця не їсть ніяких преміксів, не їсть ніяких добавок. Це свиня баран, вона кучерява зверху, ви, я думаю, бачили таких свинок, дуже милі. І ще й натура в неї така, що їсть тільки сіно. Оцей наш Васько, який, який сьогодні вже у нас на столі, справді полюбляв їсти сінце. Е, Дуже мало фуражу було в його раціоні, а більше все травички. І ось нарешті ми вже можемо для вас прислати отакий шматочок екологічно чистого, справжнього е, мангаличного сала. Ви його поласуєте і е, будете завжди нам тільки й дзвонити.